Привіт, дорогі мої підписники! Живу в ось такій от хатці, яку я сам побудував просто в лісі, навколо просто дикий ліс, Чорнобильська зона дуже поруч. Зараз вам покажу, що всередині. Так виглядає ззовні. Побудована майже повністю із того, що лежало, просто валялось в лісі. Ось дивіться, як всередині. Трошки похоже на звичайний купейний вагон. Отак столик стоїть, ось так от кроваточка. І, в принципі, ось так от мохом зашите тут все. Тут трохи я штакетів з собою взяв з дому і отак зашив, офігенно вийшло. Отак просто закриваєш, береш двері. І все, ось так на замочок закриваєш, і все. І лягаєш тут спати, відпочиваєш. Отаке віконечко теж взяв в старій закинутій хаті в Чорнобильській зоні, сюди приніс, поставив, і отак чудово все. Просто прекрасно. Можна жити на всякий пожарний, так сказати, випадок. Кому цікаво, ставте лайк, буду вам показувати, як я тут живу, як я будував тут. Якщо вам це цікаво, то пишіть в коментарі прямо зараз.